І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає брутальний кіт на Gryphon, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, що на Gryphon на карті Ель-Халлуф дуже чудові бої виходять, так? <laughs> Попередньо ми бачили. Ну, давайте так, тоді тільки з'явилися Gryphon, ми побачили, як на Ель-Халлуфі, на Тихому березі пограли. Чудові класні бої, показові. В принципі, ми побачили, на що він здатен. Особливо на Ель-Халлуфі. Я ж так розумію, що непогані виходять бої. Тож, давайте так, вже награлися на них. Ну, награлися. Бачимо, що вже їх не по 4 в команді. <laughs> Так, бачимо тільки 3 чарфутурчики в команді суперників. Вони також небезпечні. Якби це був взвод, то, напевне, це була б їхня перемога. А так, ну, чекаємо. На тяжі виїжджають, виїжджає ціла армадіще. Так, а що це вони так повипучували очі зразу? <laughs> Ну це починається зарубіжжя з перших хвилин. Чудово, там комусь башту відірвали. Якщо вони так вирішили зразу штурманути, то треба було далі штурмувати. А якщо зараз зупиняться, то це буде їхня величезна похибка, величезна помилка. Так, поки що, ну, така пристрілочка йде, кого побачив, того і підхлопушив. Ще один їде. Тільки що Іса підхлопушив, тепер <laughs> ССТ-2. Чудово. Всі постріли точно в ціль, всі постріли з пробиттям. Танканув від Е-75, непогано так. Ну, танкує баштою, це ми вже точно зрозуміли. І тепер дивіться, приїхали вони, вони знизу, ми зверху, так, стоїмо. У нас перевага. Чому? Тому що, ну, в принципі, ще є у нас і, ну, невеликі, але є КВНи. Від цієї позиції ми відіграємо взагалі без проблем, ніхто нічого, ніякої шкоди не може нанести. Ну і оця ж башта, бачите, така, ну, ми порівнювали тоді з концепт 1Б, так, то, чи як він там називається, <laughs> дуже схоже. І дуже важко вже кудись її там пробити, бо на всю башту у неї маска гармати. А маска гармати, як зазвичай, вона дуже броньована. 3-1 рахунок в нашу користь. Суперники вже знітились. Якщо ви хотіли продавити, пропушити, то треба було пушити. І напевне, що не наверх виїжджати, а напевне, що поїхати по першій лінії, от просто намагатися продавити. Хоча це також не варіант, бачите, треба все ж таки обережніше грати. Якби у нас тут сили були невеликі, і якби суперники більш агресивніше зіграли, то могли б бути проблеми.
3200 вже настріляв, 970 натанкував. Вже понавчилися, як грати на ньому. Імбіще, ну так скажемо, ну ми знаємо, що, як зазвичай, у нас з конструкторського бюро дуже імбіщенські танки, так? Конструюють. Тож, в принципі, ну, імбіще можна, але не імбіщенські імбіще. Можна назвати, так? Тут велика перевага — це гармата. От дійсно чудова гармата. Як один з підписників навіть мене поправив, що не магазин до заряджання, так? А, чи барабан до заряджання, а... Ні, верніше, не система до заряджання, так, це я тоді сказав, а система якось зворотнього дозаряджання. Отже, останній снаряд, він, верніше, перший снаряд, він <laughs> і збився повністю. Перший снаряд, він дуже швидко перезаряджається, а другий вже довго, так? І якщо ти хочеш зразу два снаряди в когось ліпити, треба почекати. А так по одному стріляти, ти просто перестрілюєш поки де. Винищили тут просто в хламіще, вибили всіх суперників. Поїхали. Тепер наша перевага, і тепер не треба гальмувати, так як згальмували суперники. Якщо їдемо, то їдемо, давимо далі, поки знітилися суперники. Він вже тікає, Юдес, бачимо. Він також намагався щось там постріляти, але в нього теж нічого з цього чудового не вийшло. Наші СТшки поки що стоять, чекають, але мені здається, їм треба зараз їхати вже на базу суперників. От просто теж об'єднатися і вже вихлопуш. Величезна 9-2, величезна перевага, величезна перевага по ХП нашої команди. 5327 настріляно, 970 натанковано, 3 вороги знищено. О, обережно, можна нарватися на два танки зразу ж. Еміль, по-моєму, він АФКшний. Ну так, деміджу настріляти, добре, бо ще зараз проснеться та почне тут пострілювати своїм барабаном. Стали в дефовський деф, але вони, ну, вже вони знітились, вони вже прилякалися. Дивіться, яка армадіще. <coughs> По всім флангам, по всьому фронту, так скажемо, йде масованіша атака нашої команди. Рембо, побачимо, що Gryphon, верніше, що Рембо може як він може протистояти Gryphon? Мені здається, ніяк. А особливо, я ж кажу, на Ель-Халлуфі. <laughs> І, до речі, які танки з конструкторів? Ну, ДБВ, так, теж бачили ми на Ель-Халлуфі. Дуже, ну, дійсно, тут можна показати результати. 8 тисяч вже показовий такий результат. І вміє користатися, до речі, цією системою зворотнього дозаряджання. <laughs> 5 ворогів знищено, 8 тисяч настріляно. Го-го-го, два танки залишилося, дайте ще одного прихлопушити, щоб вже був достойніший воїн, а воїн вже у нас достойніший, можна навіть назвати. І навіть 1500 за розвідданими. Чудовий бій, чудовий показовий бій, так, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.